Вітаю всіх, слава Україні! Е, Сьогодні я написав три пісні. Коли їхав потягом, то я написав ще одну пісню. І якось дуже давно, років е, сім-вісім назад, коли почалося то, то я написав ту п'яту пісню. В сумі в мене вже триста дев'яносто п'ять пісень на військову тематику, ще п'ять і буде чотириста. Зараз хочу вам заспівати оці пісні, які я написав. Одна з них це про Світлану Тарасівну Масловську, про нашого журналіста із Заставни. Вона є е, редактором, головою, начальником е, редакції «Голосу краю». Ну і хочу заспівати вам ці пісні. На Світлану Тарасівну Масловську всі знають у Заставні Чернівцях. Прекрасний журналіст вона від Бога, та волонтер вона не на словах. Бо справи в неї надто красномовні, діла її сягають глибини, бо ж у її газеті «Голос краю» країни прославляються сини. Бо ж у її газеті «Голос краю» країни прославляються сини. І мітинги завжди вона проводить, людей гуртує в час біди скрутний. Коли у нас в країні небезпека, вона дає свавіллю грізний бій. Бо ж на майданах була скрізь і всюди, Небесну сотню згадує завжди. Вона була, де гинули в нас люди, і де палало полум'я війни. Вона була, де гинули в нас люди, і де палало полум'я війни. І навіть зараз час війни кривавий, у неї зброя – це слово золоте. Слова її бійців всіх надихають, тим впевненість вона бійцям дає. Статті її завжди в газеті влучні, глибин вона торкається душі. І ми усі Тарасівні удячні за ті статті, де славляться бійці. І ми усі Тарасівні удячні за ті статті, де славляться бійці. На Світлану Тарасівну Масловську всі знають у Заставні Чернівцях. Прекрасний журналіст вона від Бога, та волонтер вона не на словах. Бо справи в неї надто красномовні, діла її сягають глибини, бо ж у її газеті «Голос краю» країни прославляються сини. Бо ж у її газеті «Голос краю» країни прославляються сини. Слава Україні! Ми переможемо! День сьогодні був доволі вдалим, бо ж прийшли усі із завдання. Бій рашистами потужний дали на краю українського села. І тепер з вода їх всіх сховались у яри, в посадки, в болота. На нічліг рашисти там зостались, знали ми, де їх та сволота. Ми кожний день готуємо засади на перехрестях, полі та ярах.
І нам не треба кращої наснаги, бо ж нас наснага тільки у боях. І ми будемо бити тих рашистів, де тільки їх побачимо в бою. За наших вірних друзів, рідних, близьких, за нашу рідну землю та святу. І ось на вечір вся арта стягнулась, підтягнулось і Ер Се Зе Ве, і вночі стрільба з арти почулась, і горіло там в рашистів все. Так у ярі тому залишились помирати підлі москалі, у яру в болоті потопились їхні командири та бійці. Ми кожний день готуємо засади на перехрестях, полі та ярах, і нам не треба кращої наснаги, бо ж нас наснага тільки у боях. І ми будемо бити тих рашистів, де тільки їх побачимо в бою, за наших вірних друзів, рідних, близьких, за нашу землю рідну та святу. І ми будемо бити тих рашистів, де тільки їх побачимо в бою, за наших вірних друзів, рідних, близьких, за нашу рідну землю та святу. Слава Україні! Ми переможемо! Якось було поліцай другові хвалився, що з рашистами в АТО він тоді не бився, що у нього У Б Д було лиш за місяць, і що брав зарплату він сім чи вісім тисяч. І казав той поліцай, що всі люди бидло, що в окопах бути вже є воно огидно, що там тільки пияки у тих окопах, і хай гинуть же вони, так їм всім і треба, що там тільки пияки у тих окопах, і хай гинуть же вони, так їм всім і треба. І хвалився поліцай, пенсію він має, інвалідність він купив, це ніхто не знає, десять тисяч є завжди в нього у кишені, ну а люди є усі дурні одурені, бо ж не мають У Б Д, хто воює важко, хто два роки на війні, він не має ласки, тільки ж той, хто поліцай, вони є в пошані, ну а хто в окопах є, то вони погані, тільки ж той, хто поліцай, вони у пошані, ну а хто в окопах є, то вони погані. Якось було поліцай другові хвалився, що з рашистами в АТО він тоді не бився, що у нього У Б Д було лиш за місяць, і що брав зарплату він сім чи вісім тисяч, що у нього У Б Д було лиш за місяць, і що брав зарплату він сім чи вісім тисяч.
Слава Україні! Ми переможемо! А то тривало цілих вісім років. В той час хтось був при владі у тилу. Посади він займав тоді високі, хоч тридцяти не було ще йому. Його татусь також був при посадах. Родина вся заможною була. Гребли вони бабло тоді безбожно, і їм була байдужа та війна. Держслужбовці, поліцаї, з ними бізнесмени, то були у нас в країні кращі супермени. На паперах патріоти, всі вони відважні, і тому вони завжди дуже є поважні. І ось почалася війна жорстока, у двадцять другім році почалась. Всі хлопці наші мужньо воювали, лишень при владі залишилась мразь. Там мразь пішла, тоді воєнкомати, посади в них тоді були в тилу. В воєнкоматах добре їм там було, бо ж не пішли вони всі на війну. Держслужбовці, поліцаї, з ними бізнесмени, то були у нас в країні кращі супермени. На паперах патріоти, всі вони відважні, і тому вони завжди дуже є поважні. І ось ту мразь, що була при посадах, з воєнкоматів кинули знов в тил, бо ж на нулю вони тоді не були, і цим пишались дуже сильно гниль. Бо ж у тилу у двадцять третім році для них почалась ніби вже війна. Ось так вони всім пафосно казали, що за героїв мала їх рідня. Держслужбовці, поліцаї, з ними бізнесмени, то були у нас в країні кращі супермени. На паперах патріоти, всі вони відважні, і тому вони завжди дуже є поважні. Держслужбовці, поліцаї, з ними бізнесмени, то були у нас в країні кращі супермени. На паперах патріоти, всі вони відважні, і тому вони завжди дуже є поважні. Слава Україні! Ми переможемо! Я бачив, похорон ховали, в труні солдат тоді лежав, усі з байдужістю стояли, можливо, хтось та жалість мав, бо ж вигляд роблять, що печальні, яке ж їм діло до бійця, його на схід не посилали, бо ж їм АТО то не війна. Без податкової тут люди, фінвідділ КРУ райно також, начальник відділу культури, немов стояв серед вельмож. Одна лиш мати щиро плаче, непоказовий в батька сум. Брати та сестри теж стояли, печалі чорних сірих дум. А натовп наче примусово, немов на мітингу стоїть, де керівник суху промову почав у вуха їхні лить. Та боже мій, яка вже скупість в словах та виразах його, у них прихована пихатість вже випирала більш всього.
І ось кінчилася промова, хвилини навіть не пройшло, під час якої болі й горя в його обличчі не було. Бо ж не пройшло хвилини навіть, як тій промові був кінець, бо ж відгук в серці не знайшовся, коли в труні лежав боєць. Та може хватить вам, іуди, людей ні за що мордувать. Ви є дияволи й не люди, почала мати всім казать. Дітей своїх ви посилайте на ту війну й на те АТО, і совість ви хоч трішки майте, бо ж там вмирають ні за що. За що ж помер мій син рідненький, невже за тих, хто тут стоїть? Тепер він мертвий та холодний, в труні убогій цій лежить. А ви ж пихаті й гонорові, ви обкрадаєте людей, за гроші ви на все готові, і не ховайте ви очей. Якби ж ця жертва була варта отих, хто зараз тут стоїть, то я б нічого не казала, і сльози я б не стала лить. А так ви наче фарисеї, бездушні черстві та пусті, позором є для України, живете в світській марноті. І ще сильніше заридала героя матінка скрізь біль, слова вона не підбирала, терпіти вже не мала сил. А той, що був найголовнішим, той керівник, що голова, здавався черствим та байдужим, він не зважав на ті слова. І клич герої не вмирають, то вже не кредо було їх, безсмертя те не приміряли на своїх рідних та близьких. Бо ж я згадав, як той начальник промову якось свою вів, перед начальством, що столиці, розлився красномовства спів. Він щебетав, мов соловейко, слова удало підбирав. Він мислив гарно і дуже швидко, та красномовністю вражав. Така то наша Україна, будуєм щастя на кістках, коли при владі при кориті, а гине цвіт у нас у віках. Коли при владі при колориті, цвіт гине, а зостався прах. Ну, я збивався, коли співав цю пісню, можливо, дещо треба відкоригувати. Написав тільки що оці всі п'ять пісень і на швидку виконав. Слава Україні, ми переможемо!